Доброго дня! Сьогодні в нас заняття зі звукової культури мовлення. Знайомимось зі звуком Ф. Для початку пропоную вам послухати казку про м'яч. У дитячому садочку жив собі веселий дзвінкий м'яч. Усі діти полюбляли з ним гратися. Щодня, виходячи на прогулянку, діти забирали його з собою. Та одного разу м'яч підстрибнув дуже-дуже високо. Потім докотився до хвіртки, відскочив убік, перестрибнув через ворота. Дорогою їхала машина. М'яч її не помітив і ненароком підкотився під колеса. Усі діти почули звук м'яча, який щойно лопнув. Дітки, що трапилось з м'ячем? Так, він лопнув. А який звук вийшов у м'яча, коли він лопнув? Так, вірно. Ф. Повторимо разом. Ф. Так, звук м'яча, який щойно лопнув, звучить Ф. Пісеньки не виходить. Звук немов вибухає. Звук Ф на письмі позначається літерою Ф. А на що схожа літера Ф? Всім відомо, без підказки. Буква Ф як ключ від казки. Ні за що його від нас не відніме Карабас. Далі пропоную пограти у гру «Чарівний мішечок». Що ж сховав від нас мішечок? Це фламінго. Давайте повторимо разом. Фламінго. Це жираф. Давайте повторимо разом. Жираф. А це що, діти? Так, це шарф. Давайте скажемо разом. Шарф. А це фартух. Давайте повторимо разом. Фартух. А це що, малята? Так, це фонтан. Повторимо разом. Фонтан.
А це, малята, телефон. Повторимо разом. Телефон. У всіх цих словах ми можемо чути звук Ф. Давайте повторимо усі слова разом. Фламінго, шарф, фонтан, фартух, жираф, телефон. Що це? Що це за підскоки? Це ж у кого руки в боки? Буква Ф на довгій ніжці пострибала по доріжці. Ось ми з вами і познайомились з новим звуком, звуком Ф та літерою Ф. На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!